Любко, і вони розпочали.
Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити.
Сьогодні всі дорослі виконують всі ваші бажання, так чи не так? А подарунки будуть сьогодні, як думаєте? Будуть.
Місто добра в обійми вас чекають, світло і надія, затишок, уклін. Місто добра зустрічає, місто добра.
Місто добра в обійми вас чекають, світло і надія.
Я був тут рік назад, коли починалося будуватися той корпус, який сьогодні вже завершений. І я ніколи не міг повірити, що така тендітна жінка з такою гарною командою зможе це зробити так швидко. І вам це вдалося. Вам дякую. Дякую всій команді, які постаралися і приєдналися до цих процесів. Я запрошую всіх до нас. Дійсно.
Будьте завжди щасливими і будьте здоровими. І пам'ятайте, ви пам'ятаєте наш девіз «Хто поліцейський?» О, давайте зараз повторимо голосно, щоб почули хлопці, які боронять нас. Поліцейські наші! Дякую.
Давай, давай, розправ свої крила, крило вітрила, гей, не забувай, без доброго діла твоя слабна сила. Вихід є, вихід є, на моїй вулиці сонце встає, на твоїй вулиці сонце встає, є, вихід є.
Раз, два, три, бум!
Тіло навряд чи підведеш ти. Тож починай діяти.
І тут мрії втілюються.
І всі танцюємо! Не припиняй! Всі танцюємо! Ручки вгору всі!
Сьогодні свято, свято дитинства. Як і щодня у місті добра, ми вітаємо наших дітей. Ми ще раз і ще раз показуємо, що ми відповідальні дорослі, які готові до захисту їхніх прав, до захисту їхнього щастя і їхнього дитинства, попри війну, попри неймовірно складний час і загрозу. Наше завдання зберігати дітям дитинство і право на щастя, яке вони заслуговують. Сьогодні до нас приїхали діти з усієї України. Це діти, яким надзвичайно потребують підтримки. Це діти, які втратили батьків на війні. Це діти, які евакуйовані з небезпечних територій. Це діти, які потерпіли від домашнього насилля чи інших форм насилля. Це діти, яким дуже потрібні добрі дорослі. І сьогодні ми також відкриваємо наш новий четвертий корпус. Це наш подарунок дітям України, де діти можуть займатися наукою, мистецтвом, театральним мистецтвом, художнім мистецтвом. Ми будемо вчити англійську, підтягувати математику. Але зараз під час війни тут житимуть діти з евакуйованих дитячих будинках, адже ми розуміємо, що багато дітей потребують прихистку. Сьогодні у нас проживає понад 200 дітей в нашому шелтері і на святі майже 500 дітей з усієї України.